Нам, здобувачам освіти 10 В класу, що в бібліотеці ліцею №3 Івано-Франківської міської ради, як інформаційному центрі, є можливість удосконалювати, поповнювати свої знання, займатися самоосвітою, через книгу виховувати собі кращі риси характеру. Вільний доступ до літератури сприяє вихованню гармонійної, морально досконалої особистості, свідомої свого громадянського обов'язку, відкритої до інтелектуального, фізичного, духовного та творчого розвитку.
Саме завдяки працівникам бібліотеки можна отримати інформацію про відомих і водночас невідомих героїв міста Івано-Франківська. Сьогодні здобувачі освіти 10 В класу у співпраці з Ніною Олександрівною та Тамарою Олексіївною підготували міні-історичний екскурс про нашого героя-випускника Івана Бондарєва, який завзято захищає нашу державу і до сьогодні. Герої живуть серед нас. Герої ходять тими самими стежками, якими ходимо ми. Вони звичайні люди і в той же час особливі. Особливі своїм ставленням до волі народу, широкими інтересами, твердістю характеру та вірою в правду.
Отож, народився 17 червня 1978 року в місті Потсдамі, Німеччина. У місячному віці його привезли до Івано-Франківська, де мешкає до цього часу. У 1995 році закінчив середню школу №3, у 2000-му завершив навчання на військовій кафедрі Університету нафти і газу. Паралельно здобув цивільну освіту за спеціальністю проєктування та експлуатація нафтопроводів і нафтобаз. У 2006 році здобув другу вищу освіту в Прикарпатському університеті «Практична психологія». Дипломну роботу присвячено проблемам самогубства серед військовослужбовців. З 1991 року по 2001 рік був членом міського клубу «Що, де, коли». У складі збірної команди став чемпіоном міжнародного юнацького фестивалю у 1995 році.
Офіцер Збройних сил України, капітан. Службу проходив на різних посадах: інженера з контролю якості пального, командира технічного взводу, офіцера-психолога технічної роти, заступника командира роти охорони з гуманітарних питань, офіцера відділення виховної роботи 114-ї Івано-Франківської Талінського ордена Червоного прапора бригади тактичної авіації. З 1993 року цікавився історією провідних дворянських родин Європи і поступово переключився на дослідження роду Потоцьких. Після прочитання праці Володимира Поліка «Майданами і вулицями Івано-Франківська» у 2004 році захопився вивченням історії рідного міста.
Перша стаття в місцевій пресі про Станіслава Потоцького вийшла 12 травня 2005 року. Сьогодні творчий доробок автора вже давно перейшов за 50 краєзнавчих статей. Деякі з них розміщено на численних інтернет-сайтах, зокрема і Вікіпедія.
3 травня 2007 року є одним із учасників історико-краєзнавчого об'єднання «Моє місто», головне завдання якого полягає у популяризації історії Івано-Франківська. Регулярно друкується краєзнавець Прикарпаття, автор книги «Фортеця на Волоському тракті», де описано військово-політичну історію Станіславова і роль його власників магнатів Потоцьких.
Є ініціатором та відповідальним за випуск спеціального числа львівського часопису «Галицька брама» 2009 року, присвячений історії нашого міста. Є упорядником збірки краєзнавчих статей «Станіславівська фортеця», яка на сьогодні є найповнішим джерелом з історії фортифікації давнього Станіславова. Позаштатний кореспондент газети «Репортер», незмінний автор рубрики «Легенди старого Станіславова», яка не має аналогів у галузі дослідження міського фольклору. Співавтор радіопередачі «Таємниці старого міста» на ТРК «Вежа». В ній у співпраці з Оленою Коноваловою щотижня розкриває сторінки славного минулого Івано-Франківська.
Презентація книги «Прикарпатці в АТО». Теми статей, зібраних в книзі, досить різні. Тут і анексія Криму з допомогою ввічливих зелених чоловіків, початок мобілізації, пекло Іловайського котла, прорив з Дебальцівського виступу та дивне перемир'я, під час якого і далі гинуть українські хлопці.
Збірка «Легенди і бувальщини Івано-Франківська» – це друга книга з серії легенд про Івано-Франківськ, куди увійшли 58 легенд про радянський період і перші роки незалежності України. Також у книзі є уривок з роману «Таємниця» Юрія Андруховича, де відомий літератор розповідає історію свого батька. Є в збірці історія і про приміщення Конгресу рисувальників, колишній готель «Дністер», яка розповідає, чому у Франківську будівлю називали Чорнобилем. Книжка вийшла друком у видавництві «Лілея НВ» в серії «Моє місто» і, як описав її Володимир Єшкілев, оформлена в тонах і івано-бондарівському стилі. Легенди доповнені фотографіями франківського фотохудожника Назаренка. «Моє місто» поповнилося новим виданням «Таємниці Діброви». Це книжка, як ідеться в передмові, про найбільшу споруду міста часів Австро-Угорської імперії, а ще про потужну в'язницю, з якої теоретично неможливо було втекти, а ще про концтабір, який більше нагадував санаторій, та про військову частину, яка нині тут розташована.
Над виданням про Діброву Іван Бондарев трудився майже 5 років, використовував мемуари Мирослава Січинського, старовинні креслення, приміщення та періодику визвольних змагань.
Підсумуємо. Працівники бібліотеки намагаються впроваджувати нові форми навчання, щоб разом із педколективом реалізовувати наступні завдання.
Виявляти у здобувачів освіти паростки обдарованості, сприяти їх розвитку, формуванню життєвої компетенції. Адже становлення людини – постійна робота душі.
Філософи й педагоги, письменники, поети говорять про це у своїх творах, а через їх слово молодь долучається до кращих надбань української та світової культури, формується прагнення до книги як до джерела духовного розвитку. Будучи по своїй суті скарбницею життя духовного багатьох поколінь, бібліотека дає змогу активно впливати на свідомість сучасної молоді, формувати їх відповідальність за творення незалежної суверенної України.